Виборча комісія визначає підприємця-виготовлювача виборчих бюлетенів на основі пропозицій, які поступають їй від підприємців-виготовлювачів. Станом до тринадцятого жовтня до нас надійшло, я перепрошую, станом до двадцять третього вересня, до двадцять третього вересня нам надійшло дві пропозиції від е, ЗОВ «Тернограф» та від державного підприємства «Зоря», яке знаходиться в місті Київ. Оскільки у нас на той час взагалі не було коштів, кошти ми отримали лише сьогодні, констатую факт, що кошти Тернопільська обласна виборча комісія отримала лише сьогодні і може здійснювати безготівкові перерахунки. Отже, комісія була перед вибором обрання між підприємством «Тернограф», яке розташоване в Тернополі, і державним підприємством «Зоря», яке розташоване в Києві. І в разі обрання цього підприємства виготовлювача потрібно було оплатити дорогу і проживання у Києві трьом членам виборчої комісії, які обираються як контрольна комісія, на що у нас взагалі не було коштів, а також оплатити перевезення спецзв'язку. Звичайно, що на такі умови київське підприємство якби воно не розглядалося. Тому, оскільки «Тернограф» е, погодилися готувати ці підприємства в борг, і е, пропозиція була від них подана і узгоджено, що вони нам, нам виготовлять борг до того часу, поки ми отримаємо кошти, е, рішенням Тернопільської обласної виборчої комісії від двадцять третього вересня дві тисячі п'ятнадцятого року номер шість підприємцем-виготовлювачем було визначено підприємство «Тернограф».